Приєднуйся до гри зі мною та вводь промо LEEP при реєстрації. Забирай 50к плюс один рівень і платінум віпку на цілий тиждень. Всім привіт, з вами Ліп. І сьогодні я покажу вам топ-10 робіт для новачків на QuantRP. Розкажу всі плюси, мінуси та максимальний дохід на годину до кожної з робіт. Тому слухайте уважно і погнали. 10-те місце в нас посідає робота каменяра. Для неї нам потрібно лише купити кайло в магазині 24/7, поїхати на одну з точок добування, що знаходиться поблизу Сенді Шорс, підходити до камінців і проходити просту міні-гру, паралельно прокачуючи свою навичку каменяра. Потім їдемо в Лос-Сантос на ливарний завод і продаємо скупнику все добуте залізо. Тепер до плюсів роботи каменяра. Не потрібна команда для збільшення прибутку, проста міні-гра, можна працювати з першого рівня, можна прокачувати навичку шахтаря, що збільшить ваш прибуток. Серед мінусів: потрібно купити кайло, тобто потребує вкладень, хоч і невеликих. Ціна в скупника постійно міняється, може бути як високою, так і низькою, тому потрібно слідкувати. Дохід. За моїми підрахунками, мінімальний заробіток тут 25 тисяч година, а максимальний 103 тисячі 600. Все залежить від вашої навички і кайла. Дев'яте місце. Автобусник. Щоб влаштуватись, їдемо на цю точку, швиденько орендуємо автобус, відкриваємо планшет і обираємо там маршрут. Залишається лише їздити по чекпоінтах і зупинятись в деяких місцях. Плюси цієї роботи включають: можна працювати з першого рівня, дешева оренда автобуса, можна гарно вивчити карту. Мінуси: дуже монотонно і нудно, бо автобус їде як черепаха. Дохід на даній роботі стартує від 30 тисяч година. Як для старту, доволі непогано. А вже восьме місце посідає робота грибник. Дуже перспективна робота. Для старту купуємо лопатку в магазині 24/7 і їдемо на точку збору печериць. Підходимо і на Є починаємо збір гриба. Тут немає міні-гри, тому просто чекаємо. Потім їдемо до скупника грибів, це поблизу точки збору, і продаємо свій товар. Плюси цієї роботи: доступна з першого рівня, дуже проста, є шанс знайти золотий гриб. Мінуси: скупник міняє ціни, тож потрібно моніторити. Дохідність даної роботи починається з 30 тисяч на годину, але прокачавши навичку, він зростає до 100 тисяч. Сьоме місце посідає рибалка. Для початку їдемо в магазин 24/7, купуємо вудку та прикормку. Чим дорожча прикормка, тим кращою буде риба. Їдемо сюди, орендуємо човен і пливемо на рибне місце. Ось тут. Закидуємо якір, дістаємо вудку в руки і натискаємо Є. Клацаємо лівою кнопкою миші, щоб обрати напрямок закиду. І ще раз для дальності кидка. При покльовці стартує міні-гра, де пробілом необхідно утримати повзунок на рибці.
Скупник риби знаходиться ось тут, тож їдемо до нього і продаємо все, що зловили. Серед плюсів даної роботи: доступна з першого рівня, можна непогано заробити. З прокачкою рівня росте дохідність. Мінуси: якщо у вас немає ліцензії, можуть оштрафувати. Потребує вкладень на старті. Скупник також міняє ціни. Дохід на старті залежить від вилову, але приблизно виходить 40к в годину. Тож ні хвоста, ні луски, і йдемо далі. Шосте місце посідає робота поштара. Щоб влаштуватись, їдемо сюди. Обов'язково переодягаємось в робочу уніформу, орендовуємо бусик нової пошти, бо це імба. І їдемо на точку завантаження. Закладаємо багажник посилками і веземо їх на точки доставки, де клеїмо стікери і ставимо їх під двері. Серед плюсів роботи є можливість відчути себе реальним новопоштівцем, чудовий геймплей, доступна з першого рівня. Мінуси: може закинути доставку на важкодоступне місце. Дохідність даної роботи на старті 41-42 тисячі в годину, зате майже без вкладень. П'яте місце гордо посідає робота таксі. Щоб влаштуватись, вам вже потрібен другий рівень. Для цього їдемо сюди, влаштовуємось на роботу, орендуємо Шкоду Октавію і через планшет приймаємо виклики. Забираємо клієнта, веземо на точку і отримуємо кошти. Все банально просто, але дуже залипально і цікаво. Тепер плюси. Легкий і цікавий геймплей, постійно є клієнти, дешева оренда робочого транспорту. Можна катати на своєму авто, але лише з третього рівня навички таксиста. Мінуси: потрібен другий рівень персонажу. Мінімальний дохід на годину складає 40к, а максимальний 100. Четверте місце серед робіт посідає інкасатор. Попри відому думку багатьох гравців, що це найкращий заробіток, я не погоджусь. Але щоб влаштуватись на цю роботу, потрібен щонайменше четвертий рівень персонажу. Далі їдемо сюди, влаштовуємось і швидко перевдягаємось. Орендуємо транспорт або йдемо до когось в бригаду. Далі просто їздимо на точки і забираємо готівку з банкомату. Плюси даної роботи – це гарний дохід, легкий геймплей і можливість кар'єрного росту. Мінуси – ризик бути пограбованим, важко знайти бригаду, довго качається рівень навички. Тим не менш, дохідність зі старту в соло на самій гімняній машині складає 45к в годину, що вже доволі таки непогано. Трійку лідерів робіт неочікувано відкриває сміттяр. Щоб влаштуватись, їдемо сюди. Паркуємось, як показано на відео. Це щоб машина не зникла в зеленій зоні. І біжимо влаштовуватись на роботу. Перевдягаємось, на дворі орендуємо сміттєвоз, їдемо до вказаних смітників, забираємо сміття з баку і наповнюємо так свій транспорт. Потім навігатор приводить до звалища, де розвантажуємо все своє добро. Серед плюсів Тут робота доступна з першого рівня. Мінімальні вкладення в оренду робочого транспорту. На третьому рівні навички можна возити сміття своїм авто. Мінуси не побачив. Таким чином, зі старту ви вже можете піднімати 60 тисяч в годину. І друге місце почесно тримає лісоруб. Одна з найпростіших і найприбутковіших робіт серверу. Просто купуємо в магазині сокиру і їдемо в будь-який ліс з таким значком на карті. Підходимо до дерева і починаємо рубати, просто спамлячи ліву кнопку миші. Після чого їдемо до скупника і продаємо всю деревину, попередньо перевіривши максимальні ціни в Discord каналі Кванту. Серед плюсів такої роботи я виділив максимальна простота, вхід з першого рівня і дуже швидкий фарм. З мінусів потребує вкладень через купівлю сокири та необхідність перевіряти ціни скупника. Стартовий дохід на цій роботі складає 76к в годину, а на максимальному рівні навички 105. Просто ідеально для новачка. Але все це навіть поряд не стояло з тим, що буде далі, оскільки ми переходимо до першого місця. Перше місце займає мисливець. Дійсно найприбутковіша робота серверу. Але для того, щоб нею займатись, вам потрібно отримати ліцензію на зброю та полювання. Насправді можна і без ліцензії, але є дуже великі шанси отримати штраф. Тож для початку їдемо в ось цей магазин зброї, де проходимо іспит зі стрільби. Потім в Сенді Шорсі отримуємо медкартку. І нарешті їдемо в мерію, де люб'язно просимо ліцензера оформити відповідні бумажки. Після цього вирушайте у магазин зброї, купуйте там мушкет та патрони 12-го калібру. Врешті-решт їдемо знову в Сенді Шорс, знаходимо дичину, коцаємо її з мушкета і забираємо шкіру та м'ясо. Скупник шкір знаходиться тут, але це лише 10% від нашого загального прибутку. Зароблятимемо ми на м'ясі, яке продамо людям з Discord каналу Кванту. Там ціни доходять аж до 5000 за одну одиницю м'яса. Тож плюси даної роботи — це мегадохід та супер цікава механіка заробітку. А мінуси — потрібні вкладення, є багато ризиків і йде дуже багато часу на підготовку. Дохід на початку такої роботи сягає неможливих 90-100 тисяч в годину, але все залежить лише від вашої майстерності. Також не забувайте, що промікліп дає вам найкращі бонуси до заробітку. Пишіть огляди, яких робіт хочете бачити далі, і всім пока!